Доброго дня, шановні! Оце хочу вам показати, що е, духмяний тютюн виробляє. Оце у мене тут, він, він сам зійшов, це вже точно. Я його так і залишила. Отуто. Отакі і сюди прилітають колібрі. Вони люблять над ним щебе, ну, не щебетати, а мед збирають, чи нектар. Ось, так що, ось, подивіться. Це ж видно, що вони маленькі. Ті, які я пересаджувала, як розсадою, то ті такі високі, але ті там у мене в городі, ближче до того. А тут вони торік були і насіялись. І я так залишила. Ну, це вже я посадила. Подивіться, в нас був дощик. Після дощу дуже гарно все так. Навіть е, духмяний тютюн не закрився ще від, е, що, що день наступив. Він взагалі на день закривається, такий негарний виглядає. А зараз ще не встиг. І тут у мене є флокси. Ось я не знаю, це перший раз зацвіли. Вони у бузині. Ну, будемо бачити, які ще є. Чи я просто наживцювала їх торік, бо я дуже люблю флокси. Ну, але знову ж таки, все впирається в оплаті. Ну, це в мене Вероніка вже відцвіла, але все одно гарно тримає кущ. Ось красунечка теж стоїть. І там у мене гарбузи, таке ось, бачите, е, грушевидні помідори. Бачите, вони лисі, дуже сприятливі до фітофтори. Тому обрізала листя геть, яке є, щоб тут, бо це такі помідори тут у шпальній грядці, які я так, знаєте, тикнула, аби не викидати. І що я хочу зараз вам показати, що я сюди прийшла, бо йшла і побачила. Подивіться, я забулась, який сорт, може підкажете. Бачите, що вони мають. Оце теж тут от тикнула так. Уже, он, бачу, проблиски фітофтору, он плямка, обріжу. І отакі помідори. І ви знаєте, я не доглядала зовсім за ними. І подивіться, оце я зірвала помідор. Бачите, які вони смачні. Я не знаю, чи це сержант Пепер, оце було дві тут. От на, на нижній гілочці отакі два помідори я зірвала. Як кажуть, нежданчики. Оце по... чи сержант, сержант Пепер, чи вони інакше називаються, хто знає, підкажіть. Ну, кажуть, що сержант Пепер, я дивилася, що вони мають більш серцевидну форму. І ще хочу, от недалеко, знову ж таки, шановні, викидала як непотріб, бо одні хворіли. Подивіться.
Бачите, яка, який помідор. Хворіли, і у мене, ну, і насіння перепуталось, кущ невеликий. Я не знаю, як вони називаються, але мені це не важливо. Але важливо те, що гарний помідор в відкритому ґрунті, бачите, ось біля шпали. Ось закрила приміщення, думаю, а, є, дивіться, які вони гарні. Ну, буде місце на городі у відкритому ґрунті. Бо в теплиці якісь вони такі, не, ну, на кущу сім помідорів він тримає один квадратний метр. Ну, це, це не метод. От, бачите, а тут он маленький кущик під е, лафантом. От, і тут теж, бачите, ось отам там, о, синенький, всередині. Ну, але фітофтора загрожує, тому що в нас кожен день тумани. І такі насичені, насичені тумани. Ну, тем аж, ну, як молоко. Гортензія, красуня. Ви знаєте, ну, гортензія таки гортензія. Бузина – це одне, а гортензія – це інше. Подивіться, оця краса. Он вона, бузина. Бачите? Уже відцвіла, нижня має ягідки, верхня чомусь обсипались, не запилились, може, я не знаю, що, може, жара була. От. Але тут така насиченість гарна, хрін дуже гарний. А, між іншим, побачила вже сходи насіння хреню. Ну, думаю, ну ладно, живи. От. Тут ще в мене теж, бачите, ну, шкода було викидати помідори. Розсада була гарна така. Оце насадила, ну, але це так. У мене кожен рік город має інакший вигляд, і я вважаю, оце таке, така, така грядка, квітник. Теж має інший. Іде боротьба з сахалінським гірчаком чи гречкою. Дуже мені до серця оці квіточки. Бачите, я в Україні їх не бачила. Ну, може, бачила, але не вирощувала. А це закохалась прямо. Не знаю настільки, але бачите, отам в мене кущик. І ось отут теж, оце багаторічник, точно, бо я вже його впізнала. Бачите, є один рядочок квітів, а є декілька. Але, знаєте, от ще у мене мрія є побачити, де е, оце золотий шар, золота куля, така, знаєте, високі, отакі жовтенькі. Вони біля кожного двору майже жили в Україні, цвіли. Але вони більш такі жовтий е, Жовта така кулька, такі набиті, махрові. Ну, тут трошки подібні, але вони низенькі. Але це торічний кущик, слава Богу, що він відійшов, я назбираю насіння. Хоча, шановні, подивіться, скільки тут його зійшло. Ось він. Бачите, у мене тут такий вхід на грядку, щоб туди пройти. Он міскантус, подивіться, як жито стоїть. От, і багато його от, оцих, я все забуваю, як воно називається, хоча десь тикнула, як називається, але то не важно, ви всі знаєте, я, що воно. Але подивіться, насіялось дуже його багато. Ось он там. Думаю, ну сійся, золотенький, сійся, я тебе посажу туди кругом, понасаджую. Хай краще буде сонячно у мене у дворі від таких квітів, щоб вони росли, ніж... О, вітерець. І капельки з дерева попадали. Подивіться на цю красу. І ще хочу спитати, шановні, якщо вам не важко, відпо- дайте відповідь. Оце колись в Україні отаке, отака рослинка е, була після покосів жита, пшениці на полі. Але вона була така низенька, низькоросла, ну буквально тридцять, тридцять сантиметрів. Я забулася, як їх, її називали, отака сама. От, а тут у мене я виписала у, по-моєму, чи в Олени Давиденко, чи ще сестра виписувала, ділилася насінням. Ну, шановні, метр двадцять висотою. Бачите, я навіть взяла підпорку від помідорів, тому що він падає. Як воно називається, і чи це родичі, чи це подібні просто. Ну, мені дуже подобається, але якби було ото, ото низеньке, ото було би ще краще, бо тут підпорка, і я бачу, що вже трошки насіялось. Е, я вважаю, що оце, бачите, у мене один кущик тут росте, але бачу, що оце, оце мабуть, уже насіялось. Прочитала, що сіється. Ну, хай сіється, але я його, бачите, у нас є он туди до виходу, є дорога. Бачите, з одної сторони я городець собі зробила там, а з другої сторони оці кущі можна пообрізати, оце все зелене, і посадити, хай квітують там квіти. От, так що це такі плани, але, як кажуть, ми плануємо, а Господь інакше робить наше життя, хто знає як, але, як кажуть, в нас живий живе гадає. Подивіться, яка це, ну, ну хіба не гарно?
Гортензія, синьоголовник, чи це не синьоголовник, я забула, як називається. І ось, все забуваю як. Але то нічого. Це, як кажуть, мені не робить життя поганим. Таке буває. А, і ще, думала зробити окреме відео, але раз я вже тут, подивіться, я показувала вам, що я обстригала звіробій. Не знаю, може у мене такі, як кажуть, завірюха така в голові, що я собі посіяла звіробій. З насіння посіяла, ось він у мене росте один кущик і ось другий кущик, два кущики. Подивіться, що твориться. Повторне цвітіння. Я п'ятна... Оце старе, бачите? Що я залишила, думаю, ну хай цвітує вони тут так із кермеком. Підтримують один одного, бачите? Думаю, це залишу, цей нижній ярус, а оце все обстрижу. Обстригла. І він, дивіться, ну на цьому кущі краще видно, викинув і повторне цвітіння. Оце такий собі звіробій. Ну, він робить мені красу, він робить мені настрій. Подивіться, тут бджілки літають. Він краще, буйніше дав.